Обласна універсальна наукова бібліотека імені Івана Франка розміняла восьмий десяток літ свого існування. У день народження до книгарні привітати її працівників прийшли депутати Івано-Франківської обласної ради, представники постійної комісії з питань інформаційної політики, діяльності засобів масової інформації та свободи слова. Гості високо оцінили діяльність бібліотекарів, яким сьогодні доводиться працювати у нелегких умовах.
Ви вчите дітей любити слово, ви несете культуру для дорослих, ви продовжуєте світ книги у живому людському спілкуванні.
Комісія наша буде всіляко підтримувати нашу найкращу бібліотеку.
Дякую. І нехай завжди полиці наших читалень, нашого книгосховища повняться вашим доробком. Тому що надзвичайно приємно, коли на драматичній сцені бачимо твори Ольги Михайлівни. Коли із великої сцени театру чи будь-якого іншого звучить і лунає пісня на вірші пана Ярослава.